Привіт-привіт! Знову я з вами, Світлана. Знімаю вам відео про свої пусті баночки. Вже пройшло декілька місяців, підсобиралося, я вам бистренько їх покажу швиденько і можна утилізувати, так сказати. Да? Саме перше покажу, щоб не забути, ось пакетик з оцієї маски Novage. Дуже супер маска. У нас була зустріч однокласників. Я такі масочки бережу на такі події. Я її зробила і личико було бомба. Дякуємо Оріфлейм. Поїхали далі. Серія Love Nature у нас зараз дуже популярна. Discovery поки нема наших гелів любимих. Да? Е, дивіться, шампуньки закінчилися з авокадо ромашкою два в одному. Для жирного волосся ось така з цитрусовими. Гель для душу з маракуєю. Це дуже натуральна серія, і навіть сама тара зроблена бутилочка з переробленого пластику і взагалі ніякої не наносить шкоди нашій природі, щоб ви знали. І ще є отака велика бутилочка. Тут двісті п'ятдесят міліграмів в оцих, так, маленьких, а тут іде п'ятсот. Теж був у нас шампунь два в одному, удобний отакий йде дозаторчик. І ми з Діанкою, з моєю дочечкою, вже швиденько її теж закінчили. Далі закінчився кондиціонер для волосся. Е, така є шампунь, кондиціонер, вірніше була, вже серія оновилася, зараз Долоджі в нас дуже класна серія для волосся. Це кондиціонер ще із прошлої серії. Ще для волосся в мене, бачите, багато шампуньок закінчилось. Закінчилась серія Елео, це така дорога серія з цінними маслами, ваші волосся дуже добре укріпить. Все-все зробить їм, що потрібно. Якщо у вас воно ослаблене, пошкоджене, рекомендую цю серію Елео. Там є і кондиціонер, і масло, і масочка, все є для такого волосся, якому потрібна допомога. Закінчився у мене ось цей спрей від сонечка захист, да, все завжди виручав нас, де б ми на річку, на море, як їздили цей рік, не повезло, але були на котловані. О, і діток всіх, і самі пшакаємося, дуже добре, тоді не пече, ніхто не спікається, всім-всім дуже добре. От. Закінчився шариковий парфумований Міс Джордані, дуже є така водичка класна, цитрусова, багато її знають, люблять. А це шариковий парфумований дезодорант. Теж дуже люблю ці дезодоранти, дуже подобаються. Закінчився крем для ножок отакий із авокадо. Рекомендую п'яточки м'якенькі-м'якенькі, це маленький об'єм, що у нас бував великий. Закінчилась зубна паста з трав'яним комплексом. Ось така дуже класна, зубки дуже добре, після неї очищаються, да, десна.
Серія Novage, що в мене закінчилась. Крем для шкіри навколо очей, розглажує всі зморшечки, все дуже рекомендую. Novage — це круто. І ще з Novage, оця моя любима, я завжди вам про неї розповідаю, масочка нічна закінчилася із цінними маслами, з гіалуроновою кислотою, і не треба змивати. На ніч нанесли, лягли спадки, і вона робить чудеса з вашою шкіркою. Так, закінчився ще оці е, рефіли мила нашого із ефірними маслами. Воно в коробочці, в бутилочці набагато дорожче. Рефіл і в цьому каталозі, що починається тринадцятий, на знижки. Рекомендую. Взяли рефільчик, вилили в бутилочку і пахне аромат на всю ванну точно, на весь будинок. Мило чоловіче, теж дуже їх люблю. Закінчилося так. Омега три. Зараз уже Діанка моя п'є таку рідку, вже зовсім не хоче пити, мала ще трошки можна було, да, якось заставити чи ще щось. Ну, у капсулках легше. Я думаю, одинадцять років вже можна. Закінчилась. Wellness Pack в мене багато що закінчилося, але я вже його не збираю, я фотографую, показую просто. Пек, і коктейлі, вітаміни, все-все-все. Це в мене підписка, я вживаю регулярно і вам рекомендую. Так, і ще, що я вам хотіла показати, закінчилося ось такий гаманець. Це теж в мене був подарунок Оріфлейм, дуже він довгенько мені прослужив, але вже трошки, бачите, крайки такі вже тут по цей. Багато в мене гаманців від Оріфлейм, багато всього, каструлі, сковорідки, утюги, фени. Прийшла щітка стайлер для укладки волосся. Все це Оріфлейм. Так що я вам теж рекомендую користуватися Оріфлейм. Дуже класна косметика, дуже класний догляд, дуже класні вітамінки. І зараз дуже вигідно можна до нас приєднатися з подарунками, з знижками. Супер! І будете мати свій онлайн-магазин з чудовими знижками і якісним продуктом. Все, дякую за увагу. Пишіть коментарі свої, ставте лайк, якщо вам не жалко, да? Гарного дня і мирного неба всім нам над головою. Пока-пока.